Цими вихідними на Буковині трапилися три дорожньо-транспортні пригоди. Постраждало троє людей. Так, десятого травня аварія з потерпілою сталася на вулиці Руській у Чернівцях. шістдесятитрирічний чернівчанин, керуючи автомобілем «Мазда», допустив наїзд на двадцятичотирирічну пішохідку. З травмами буковинку госпіталізували до медичного закладу. Того ж дня на вулиці Калинівській обласного центру сімнадцятирічний водій мотоцикла «Спарк» зіткнувся з автомобілем «Тойота», за кермом якого був шістдесятисемирічний мешканець Чернівецького району. Внаслідок Д Т П мотоцикліст отримав тілесні ушкодження. Його доправили до лікарні для надання медичної допомоги. Своєю чергою одинадцятого травня у селі Горбова двадцятиоднорічний водій автомобіля Volkswagen Passat зіткнувся з машиною Mercedes-Benz під керуванням шістдесятивосьмирічного жителя села Великосілля. У результаті автопригоди травмувалася сімдесятидворічна пасажирка Mercedes-Benz. Потерпілу передали медикам для подальшої госпіталізації до лікарні. Транспортні засоби вилучено, тривають досудові розслідування.